Доброго дня! Розглянемо сьогодні зміни, що відбулись в роботі за пакетом шістдесят медичний огляд осіб, який організовується Т Ц К С П. Активні посилання на роз'яснення Національної служби здоров'я України, а також оновлені умови закупівлі послуг, як завжди, знайдете в описі під даним відео. У зв'язку із внесенням змін до наказу Міністерства оборони України номер чотириста два Національна служба здоров'я України окремо повідомляє, що було внесено відповідні зміни до специфікацій та умов закупівлі медичних послуг за пакетом номер шістдесят. Дані зміни мають бути враховані з одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, однак у проміжних розшифровках вересня вони були застосовані до усіх записів від початку місяця. Будемо очікувати повну та фінальну розшифровку за цей період, в якій термін застосування нових вимог буде відповідати листу. А зараз перейдемо до оновлених специфікацій шістдесятого пакету. До розділу «Підстави надання послуг» було додано направлення керівника підрозділу, в якому проходить військову службу, військовослужбовець, що направляється для проходження медичного огляду. В розділі «Умови закупівлі послуг» варто звернути увагу на пункт номер дев'ять. Це забезпечення направлення на консультацію до лікаря-нарколога або на стаціонарне обстеження лікарями, що залучаються для проведення медичного огляду, з метою встановлення ступеня залежності, в разі якщо під час медичного огляду були виявлені ознаки розладів психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин. Крім цього, останніми змінами було уточнено перелік послуг, які мають надаватися пацієнту в рамках медичного огляду за шістдесятим пакетом. До змін ми мали певний перелік обов'язкових послуг, який включав в себе проведення консультацій з спеціалістами, а також рентгенографія грудної клітки. Лабораторні обстеження та інші інструментальні проводилися або за певним віком пацієнта, або за показами. Після одинадцятого вересня ми будемо мати більш розширений перелік обов'язкових послуг, який, крім консультацій спеціалістів, буде включати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначення групи крові та резус належності, визначення маркерів антитіл до вірусу гепатиту С, антигену до вірусу гепатиту Б, серологічні маркери сифілісу, рентгенографія грудної клітки та електрокардіографія. Відповідно, за показами пацієнту можуть надаватися консультація стоматолога або консультація лікаря-дерматолога. Якщо вік пацієнта сорок плюс або ж пацієнт має певні покази до проведення даних обстежень, обов'язково мають виконуватись тонометрія та визначення глюкози. Відповідно до наказу чотириста два, проведення дослідження на ВІЛ є в переліку лабораторних досліджень та має проводитись пацієнту відповідно до нормативно-правового забезпечення. Таким чином, ми коротко розглянули, що змінилося в роботі за пакетом номер шістдесят у вересні цього року. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі останніх змін в П М Г. Дякую за увагу!